Вітаю! Я Наталія Хуторна, і я один із майстрів, одна, верніше, із майстрів VedaWave. І сьогодні я вирішила записати от такий відгук. Я енергопрактик, у мене дуже багато регалій, але зараз не про це. Зараз про те, що я, в принципі, ніколи не довіряла апаратам якимось там, і як вони там працюють. Я завжди довіряла енергії, я, ну, енергії в плані, яка проходить як через мене, через провідника, і допомагала таким чином людям. Але а, я також людина, і у мене є а, такі моменти, коли я також можу хворіти. І до кого ж не прибігти за допомогою, як до своєї напарниці, до людини, яка займається апаратами, яка на інформаційно-волнових апаратах робить також діагностику і лікує людей. Я звернулася до Лариси Сороки. І чесно вам скажу, я була шокована тим, що буквально ще вчора вранці я не пішла на роботу. Ми всі зараз з вами знаємо, що багато людей хворіє грипом, і він дуже такий коварний. Також і я була, ну, під цим а, вірусом, а, накрита, вірніше, цим вірусом. І от, я вчора взагалі не могла до обіду вставати з, е, з кроваті, але а, Лариса запропонувала мені е, діагностику, чому зі мною це трапилося. У мене дуже боліла голова, у мене було безсилля зовсім, взагалі, від слова взагалі. І е, я пила препарати, е, які призначила мені Лариса. Е, це дуже гарна така система. Ось вам покажу її. Тут дуже багато препаратів, вони е, дуже класні, ефективні. Так, я їх е, ну, велику дозу пила для того, щоб швидко відновитися. Ви ж розумієте, що грип – це, ну, таке швидкого відновлення немає. Але подивіться сьогодні на мене. Вчора, аби ви мене бачили, я лежала, я взагалі не вставала. Але вже після обіду я зрозуміла, що мені набагато краще. І сьогодні я вийшла на роботу. Сьогодні я просто огірок. І я можу працювати класно, ефективно і дуже-дуже енергічно. Тому я рекомендую всім а, звернутися до Лариси Сороки. А, хто ж не як нас прорекламує, як ми самі себе, тому що ми також лікуємося, відновлюємося за допомогою цього препарата, цих препаратів, вірніше, яких ми, які ми п'ємо щоденно, і за допомогою апарата, на якому працює Лариса. Тому звертайтеся, не зволікайте.